Мінус ще одна ворожа ціль. Загарбники на Курщині тепер без командно-спостережного пункту. Ліквідовано російського командира. На Сумщину пролазять російські ДРГ. Яка ситуація у області станом на зараз? Обговоримо це у свіжому випуску «Фабрики новин». Підпишіться, поставте лайк цьому випуску, і ми починаємо. Серія нищівних влучань по ворогу продовжується. Українські оборонці прицільно вдарили по командно-спостережному пункту окупантів. Тут розгорнемо карту. Ворожа ціль знаходилася у районі Вікторівка, Успенівка, що на Курщині. Вдалою роботою ввечері 26 березня поділилися у Генеральному штабі ЗСУ. То які ж результати? Внаслідок атаки батальйон 9-го мотострілецького полку 18-ї мотострілецької дивізії противника не дорахується свого командно-спостережного пункту. Його перетворено на попіл. Ба більше, крім того, на той світ відправлено російського командира 1-го батальйону 9-го МСП. Цей загарбник був серед інших ліквідованих окупантів. Тож, додати тут нічого. Дякуємо нашим захисникам за бойову роботу. Маємо оновлену інформацію від командування щодо стану справ на Курському спрямуванні фронту. Армійці Путіна не шкодують озброєння для атак у регіоні. За даними Генштабу ЗСУ, тільки за попередню добу загарбники 19 разів вдарили тут із авіації, скинули 28 керованих авіаційних бомб. Але і на цьому не все. Нараховано ще 492 ворожі обстріли, 9 із них із реактивних систем залпового вогню. Однак курська операція триває, і українські оборонці продовжують протистояти противнику. Сили оборони зупинили у регіоні 25 ворожих накатів. Продовжується тиск РФ на Сумщину. Тут росіяни стали більше бити по прикордонні із авіації. Таку інформацію констатував речник ДПСУ Андрій Демченко під час брифінгу. Та цим окупанти не обмежуються. За його словами, до області прилазять російські ДРГ. Зокрема, із метою заходу на українську землю у населених пунктах Новеньке та Журавка агресор задіює свої малі розвідгрупи. Далі процитую вам слова військового. Ворог наростив кількість дронів FPV. Сумщина переважає за кількістю заходів російської ДРГ. За останній час диверсанти заходили із півдня. Наші воїни розуміють загрози, вони можуть бути різні за кількістю. Воїни постійно тренуються, використовують розвідувальні апарати, аби викрити ДРГ, передає слова речника Суспільне. Однак змістимо вектор уваги знову на Курщину. Хочу нагадати, що сили оборони тут не вперше прицільно атакують військові спроможності РФ. Буквально кілька днів тому, 25 березня, Генштаб ЗСУ повідомив про успішний удар повітряних сил ЗСУ по Кондратівці, що на Курщині. Тоді під приціл потрапило місце зосередження живої сили окупантів. Як наслідок, мінус ворожий об'єкт та до 30 кремлівських армійців.
Знищення цього елементу військової інфраструктури противника знижує його здатність вести бойові дії проти підрозділів Сил оборони України у Сумській та Курській областях, пояснювало тоді українське командування. Операція в Курській області триває, наголошує на цьому політолог, військовий ЗСУ Кирило Сазонов. Він зазначає, українська армія відійшла на хороші позиції. Почуємо детальніше.
По Курскому я сейчас не могу комментировать, есть у нас определенное табу. Скажем так, операция в Курской области продолжается, не в том объеме. На хорошие позиции отошли наши, мы все равно работаем на территории Российской Федерации. Это все равно остается большой дипломатической проблемой, и Путин никак не может заявить, что СВО идет по плану, и у них перемога, потому что украинцы в Курской области есть официально, и кто-то неофициально есть в Белгородской области рядом. Но это тоже наше сумское угруппование.
Хорошо, все, из того, что можно сказать, да, я понимаю, сказали. Еще раз, еще дальше про переговоры продолжим. Тут заявление уже посла Украины в Соединенных Штатах, госпожа Маркарова в интервью Bloomberg сказала, что Украина готова остановить военные действия без ограничений по срокам и предварительным условиям, но на это должна согласиться Россия. Путин продолжает требовать устранения первопричин конфликта. Ну, тут мы от себя добавим первопричины конфликта, скорее всего, сам Путин, вот, и как бы пусть в зеркало смотрит. Но возвращаясь к нашей позиции, насколько я помню, мы договаривались с россиянами изначально, что мы хотим перемирия на море и в воздухе. Это инициатива Соединенных Штатов была о полном прекращении огня.
Ситуация какая? <clears throat> По воздуху вообще интересно, и это легко отслеживается. Потому что запуск шахеда или герани, как они называют, запуски наших больших дронов, тем более запуск баллистики, взлет самолета, это все мониторы видят отлично, тут не спрячешь, ты не пустишь из-за кустов дрон на 600 километров незаметно. Это все отлично видно, во сколько, откуда, кто вылетел, куда прилетел, куда попал или где был сбит. Это видно каждый точно идеально, все это видят на картах. От этого не уйти. Поэтому перемирие в воздухе контролировать достаточно просто. Именно контролировать и оценивать, кто, во сколько, когда нарушил, вплоть до конкретного исполнителя, кто отдал приказ. На земле, ну, 1300-1500 километров линии фронта. Ты можешь отследить работу ракеты, ты можешь отследить, может, работу арты большого калибра и потом найти, кто туда заезжал, отстрелялся и уехал. Но ты не отследишь работу минометов, ты не отследишь работу снайпера, ты не отследишь работу диверсионной группы, ты не отследишь работу маленьких дронов, беспилотников, у нас их много, их много работает, основное оружие. Ты, ну, чтобы это отследить, ты должен по всей линии фронта 24/7, у тебя должны меняться люди, которые, а, понимают, что происходит, б, не боятся, что прилетит по ним, а по ним будет прилетать, где бы они ни сидели.
И третье, чтобы им доверяли все, их мнение было компетентным. Где ты возьмешь столько миротворцев квалифицированных? Это вообще нереально. То есть договориться о перемирии на линии фронта можно, но его начнут нарушать через 15 минут, и никто не сможет доказать, что это не они сами себя обстреливают, что в принципе тоже возможно. Что касается морского, то да, мы можем потребовать чего-то, но сейчас была такая, если помнишь, зерновая сделка.
Да.
Россия разрешила торговать нам зерном, а она будет проверять. Но это паршивая для нас сделка. На тот момент, может, она была необходима, но мы быстро от нее ушли, потому что российские корабли свободно плавают по Черному морю. Севастополь, вышки Бойко, наблюдательные пункты, все бонусы с этого имеют. Тормозят все наши корабли, проверяют сколько хотят, пропускают кого захотят только с зерном, и все. А мы по ним стрелять не имеем права. Это сделка. Потом мы просто начали их топить дронами «Морской малюк», начали использовать другое вооружение, начали их топить, загнали этот флот из Крыма в Новороссийск, сейчас они уже в Абхазии пытаются спрятаться. Наши корабли ходят отлично. Все, нам эта зерновая сделка не нужна. Чтобы они не выходили в море, они с подводных лодок пускают ракеты, потому что наземные корабли уже боятся выходить. Пока мы не научились бить по подводным лодкам, еще даст Бог научимся. То есть тут наш интерес меньше. Тут уже очень сложная игра. И Турция, и параллельные коридоры газовые, и США играет, и Россия. Тут очень сложная уже геополитическая схема. Это, ну, Украина тут увязана случайно с этим вопросом. Поэтому, в принципе, такого, чтобы нам очень срочно что-то было от них нужно, нету. Нам, конечно, гораздо нужнее, ну, действительно, чтобы прекратились обстрелы наших городов. Но это единственный рычаг у России, который остался. У них другого просто нет сейчас. На фронте успехов нет. Паникой задавить нас не получается. У самих проблем выше головы. Как на нас давить? Ну, молотить по жилым, просто вот бить по жилым домам, как в Сумах было, как было везде, как в Киеве, как в Запорожье, как было везде. Вот это их аргумент единственный. Единственное, что морская сделка нам может дать, это отказ от ударов по портовой инфраструктуре Одесса или Ильичевск, Николаев. Вот, в принципе, все, что мы можем оттуда выжать. Но Россия точно получает гораздо больше.
І до інших новин. Невдовзі в Україні з'явиться перша цифрова підстанція. Її за підтримки Франції збудує ДТЕК. На спорудження такого об'єкта у партнерстві із міжнародною компанією із виробництва енергообладнання GE Vernova ДТЕК залучив грант у розмірі 11 мільйонів євро від уряду французької держави. У повідомленні компанії названо і загальну ціну проєкту. Вона буде становити 15 мільйонів євро. При цьому 4 мільйони із цієї суми – власні інвестиції ДТЕК. Будівництво нової підстанції забезпечить електроенергією понад 65 тисяч домогосподарств і підприємств у одному із регіонів України, що постраждав від війни.
Точне місце розташування не озвучується із міркувань безпеки. Озвучено і інші деталі. За реалізацію проєкту відповідає ДТЕК мережі, а GE Vernova Grid Solution SAS надасть обладнання та цифрові рішення для моніторингу і діагностики мережі у реальному часі. Це дозволить знизити технічні втрати та підвищити надійність енергопостачання. Уже визначено і початок будівництва. Його старт відбудеться у третьому кварталі 2025 року. Об'єкт стане частиною масштабного проєкту ДТЕК із модернізації розподільчих мереж на основі технологій Smart Grid – мережі майбутнього. Цифрова підстанція – це один із 19 енергетичних інфраструктурних проєктів, які Франція фінансує у межах фонду для України на 200 мільйонів євро, зауважують у ДТЕК. Варто нагадати, що минулого року в електромережі у рамках ремонтної та інвестиційної програм ДТЕК Ріната Ахметова інвестував 4,5 мільярди гривень. Друзі, все, що думаєте щодо почутого і побаченого, напишіть в коментарях під відео. Також підпишіться на Фабрику новин і поставте лайк цьому випуску.